Всім привіт, я Зладанука, і це огляд на скетчбук під номером 10 і номером 16. Мої підписники самі обрали ці скетчбуки на огляд в моєму Telegram-каналі, так що якщо ви теж хочете брати участь в такому інтерактиві, то можете знайти мій Telegram-канал в описі до цього відео. Почнемо з 10-го, бо він був раніше, якщо дивитись по номерам. Хочу вас попередити, що тут багато крінжу, дуже, тому що це 19-й та 20-й рік. Я все ще несвідома, і я все ще шмол дівчинка. Це поношений скетчбук. Тут, це, здається, його фірма. Мені він не сподобався. На той момент він коштував дешево, але зараз я бачила, що вони подорожчали. <laughs> Зі мною він не пережив, він розвалюється дуже сильно. На обкладинці намальований маленький чортик. В нас з моєю подругою був свій всесвіт, і я зазвичай малювала по ньому, так що, скоріш за все, ми тут побачимо багато малюнків саме по тому неймовірному всесвіті. Я вела його з 21.08.2019 і завершила його 14.10.2019. На цій сторінці слюри, це я. Мої автопортрети йдуть вже довго, як ви помітили. І це моя подруга. Ми тоді сиділи в якомусь японському ресторані, їли місоширо супчик, відчували себе дуже добре. Крінжа по тій історії з моєю подругою. В нас, я, здається, в якомусь огляді вже про це казала, що в нас був такий дует. Вона писала сюжет, я малювала персонажів до нього, і все це базувалося навколо 7 смертних гріхів. І, типу, якось ми їх розкручували, але це була повна крінжа, і зараз я це розумію. Я вже не пам'ятаю ні імен, ні того, хто є ці персонажі, тому будемо дивитись. Це, напевно, один з натяків вже на те, що я малюю зараз. Оця вся тема з німбами, з крилами, з рожками, вона десь в цій ері і почалася. Мені здається, що тут вже можна бачити зародження мого неймовірного стилю. Я вважаю, що в мене зараз є стиль, і він покращився. Малюнок з школи — це мої на той момент головні персонажі. Я малювала рожки дуже дивно тоді. <laughs> Це якась пісня, я пам'ятаю, вона мені дуже подобалась тоді. Це, здається, опенінг до аніме «Шалений азарт», здається, так, але це рос-версія, осуджую, все як зазвичай, але ну, я вже казала, що тоді було. Вау, протилежності, янгол і чорт, боже, як неймовірно, ніколи такого не було, і от знов, вау. Я сильно не парилася за цей скетчбук, як я бачу, тому що, ну, якість цих картинок навіть на той момент досить погана. <laughs> Щось натхненне з «Стального алхіміка» 100%. Це персонаж з аніме «Сім смертних гріхів». Яке співпадіння! Де ж ми надихнулися?
Що тут відбувається? Чому так погано? <laughs> Надійка, ти що? Криски, тому що тоді, я впевнена, теж ходила те відео, що типу як намалювати пацюка. Візьміть любу форму, і у вас вийде пацюк. Як ви бачите, це не працює. <laughs> А цей хлопчина насправді виглядає в порівнянні з всім іншим в цьому скетчбуці достатньо непогано. О, а це я, можливо, якась наша вчителька, я не впевнена, якась спроба в дорослу жінку. Персонаж цієї історії, вона найкрінжовіша з усіх. О, наші маленькі геніальні уми вигадали персонажів, таких типу міньйонів, але вони чорти, і вони чорні, і в них є видно тільки очі і рот. І типу було декілька видів цих челиків, чубриків, були більш людиноподібні, були саме типу small and stupid. Я клеїла все на двосторонній скотч, як я бачу, і він відклеївся. Він просто засох. Гаразд. Киці, бо киці любила завжди. Вони намальовані маркерами, і фон, чи як це назвати, зроблений акрилом. Здається, гуаш або матовий акрил, я не пам'ятаю, я тоді любила малювати фарбами в місцях, де вони не тримаються, як ви бачите. Щось недомальоване, бо навіщо завершувати роботи? Це теж щось недомальоване, але воно виглядає ще гірше. Вау, та персонажка — це Інктобер, можливо, скетч до Інктобер. Щось незавершене. Мені здається, я потім намагалась перевести це в digital, але не вийшло. І, о, вау! Я просто повирізала рандомні форми з кольорового паперу, вклеїла їх і зверху намалювала синім. Яка гарна ідея. Невже в мене тут з'явився олівчик кольоровий? Тут дуже дивні написи. Гаразд, скоріше все, я брала цей скетчбук в школу і з цією самою подругою, з котрою ми це все вигадували, просто малювали цих персонажів по фану. А оце вже виглядає не так погано в порівнянні з усім іншим. Воно розфарбовано обережніше. <laughs> Ага, це точно був інктобер. Я на той момент намагалася його робити, робила скетчі тут, а малювала саме на окремих папірцях, але воно загубилося в якомусь іншому скетчбуці. Це теж відносно непогано. О боже, <laughs> що це таке? Гаразд. Я шиперила персонажів тієї історії, бо мені хотілося мати там романтичну лінію. Звичайно, вона була між чоловіками. Між ким ще могла додуматись маленька Надійка робити романтичну лінію з жінками. Тут є золотий акрил, він переливається. Це єдине, що тут є з доброго, тому що оцей скетч, він вбиває. Чому воно все настільки розтікається? Ну, очевидно, через те, що папер не підходить для цих матеріалів, але мене це тоді не зупиняло взагалі. Оу, хтось дивився «Стального алхіміка», і вгадайте, що? Правильно, там теж є 7 смертних гріхів. Яке співпадіння?
Це якісь персонажі, я не пам'ятаю, хто це. О, тут я згадала, що в мене є brush pen, заповнений тушшю, і я малювала одразу нею. З цієї сторони я малювала свої руки, і непогано, насправді. Оця ще, ну, це крінж. Я тоді думала, що залишати чітку побудову, неправильну, але чітку побудову, щоб її було прям видно. Це дуже гарна ідея, і це додає якусь родзиночку до малюнку. Ні, будь ласка, stop doing it. Stop. О, тут я вже починаю giving up, як ви бачите. Тут якийсь локальний мем з того часу, недомальована картинка, чому ніс настільки високо, чому він такої форми. Питань дуже багато. Це кінець цього скетчбуку. На щастя, ми закінчили з цим Френкенштейном, і він може йти далі. І ми будемо дивитись не менш крінжовий, але трошечки кращий варіант оцього блокноту. Просто малювала там в школі ручками, олівцями та всім, що було в мене в шкільному пеналі. Тож я вела цей скетчбук з 1 вересня 2020 року і завершила його 5.10.2020 року. Тобто я просто заповнила його трохи більше, ніж за місяць на уроках. А що ще робити на уроках? Якби вона тоді вчилася, я б не повинна була зараз готуватися до екзаменів так сильно. Пройшов рік з моменту моїх малюнків такої якості, і ми вже бачимо прогрес. Вони виглядають не настільки погано, як там. А це мій персонаж, бо на той момент вже сформувалася моя ролка наш з Катюшею. Катюша, привіт! Всесвіт. І я зазвичай малювала персонажів з цього всесвіту, вже з іншого. Про оцей ми повністю забули, тому що, ну, воно не варто того. Я тут ще іноді записувала урок і час, коли я це малювала. І це був урок української мови. Це чібіки головних персонажів на той момент, котрі фігурували в нашій ролці. А знову алгебра. Як бачите, традиція писати математику в скетчбуці вже йде давно. І це був урок інформатики. Чесно, я б краще малювала всі уроки інформатики в мої шкільні часи, тому що в мене почалась нормальна інформатика тільки в цьому році. До цього вчителям було взагалі пофіг, знаємо ми щось чи ні. Ми просто читали завдання з книжки, робили його на компі, я списувала свого однокласника все завдання і получала 12. Урок геометрії та історії України. Я тоді тушувала олівець пальцем, і олівець на цьому папері не тушувався майже. <laughs> Що з його обличчям? Що з ним? І досі? Це був урок німецької, тут не написано, що це урок німецької, але тут є фраза німецькою. Я взагалі не знаю німецьку. Я вчила її 4 роки в школі, я не пам'ятаю жодного слова. Зате є кумедні скетчики. На історію України було пофіг, що ти робиш, головне, щоб ти сидів тихенько, а тут кумедні скетчики знову.
І вони мені подобаються. Все ще. Питань багато, а це було явно змальовано з якогось референсу. І це була контрольна по геометрії, і ти займалася оцим? Боже. Я розумію, чому в мене були погані оцінки тоді. Все ще смішно, все ще непогано. Тут мій стиль став ще краще, можливо, тому що я почала малювати більше, бо цей скетчбук я вела паралельно з якимось основним, бо, як я вже казала, цей був чисто для скетчів в школі. Достатньо яскравий жовтий. На камері, котра ненавидить флюоресцентні та неонові кольори, напевно, не дуже сильно видно, але в житті він прям, прям дуже яскравий, ніби світиться. Тут є стікер з котиком, дуже милі стікери, мені вони подобались. Крінж на уроці укрмови. <laughs> Це все ще смішно, бо я малюю те ж саме вже декілька років, і воно виглядає точно ідентично до цього. Ого, знов якесь німецьке слово, котре я не знаю, що значить. Це персонаж в популярній на той момент полуничній сукні. Вона мені все ще подобається як сукня, але не як цей малюнок. Почали з'являтися вклеєні малюночки з зошитів. Навіщо заводити скетчбук окремо для школи, якщо ти можеш просто малювати в зошитах? Інформатика, малюю сумних хлопчиків, що ще робити в школі? Крінж. Дуже дивно і дуже suspicious, дуже sussy. Я тоді пишалася цим малюнком. Я пам'ятаю, як я дивилася на нього і думала, боже, це просто так гарно. О, оця маленька штучка дуже мила, дуже, дуже прикольна, дуже класно. Я тоді завела ще один блокнотик, але вже для малюнків з роботи, а не з школи. Боже, яка я геніальна, заводити блокнотик для кожного нового місця. Оу. <laughs> Це скарб. Це скарб. Просто неймовірно. Це дуже sussy. Чому я тоді малювала постійно щось подібне? Катя ненавидить мене за цей дизайн персонажа. Їй не подобаються блондини. А мені дуже подобаються блондини. О, suspicious. Чел виглядає дуже молодим. В історії йому років 30 з чимось. Але на цих малюнках він виглядає, ніби йому виповнилося 14 років, і його мати змусила вдягнутися на випускний. А це були рофіли з тим, що ти закриваєш очі і малюєш щось. І воно дуже подобалося, бо це виглядає кумедно. Я все ще вважаю це кумедним. Окей. Аж чому я малювала цих персонажів разом? Вони ніяк не пов'язані. А, стоп, ні. Оу, я тільки що переплутала своїх же персонажів. Намалювала трьох персонажів, котрі виглядають однаково. Тільки я знала, що вони різні. Типу, ви б сказали, що оцей хлопець і оцей хлопець різні. Єдине, що в них різне, це їх рожки. Зрозуміло, Данучка, в тебе були проблеми з дизайном. Оцей скетч, він мені подобається і зараз. Він виглядає навіть непогано. Але шиї в них, шиї просто неймовірні. Оу!
Оце дійсно sussy. Почалася ера гри в Амогус на уроках. Це було неймовірно. Я дуже сильно люблю ці часи. Я сумую за ними кожен день, бо це були, напевно, одні з найкращих моментів мого перебування в школі, бо ми збиралися майже всім класом на перервах, навіть на уроках, нам було все одно. Ми брали телефони і ми грали в Among Us і <laughs> розмовляли між собою, ми сміялися, нам було дуже весело. І ми в ці моменти забували про те, що ми насправді ненавидимо одне одного. І ми просто весело дізнавалися, хто імпостер, і життя було легше. Як бачите, мені дуже подобалось. Мені дуже подобалось. І ось, ух ти. Вау, so creepy. Ви зрозуміли. Персонаж Каті в дуже sussy вигляді. Вау, це змальовка. Тут мої... <laughs> Що з ними? Що з ними? Чому вони виглядають так? Це кінець цього скетчбуку, і слава Богу, тут є ще шпаргалка на хімію, неймовірно, все. Парад крінжу завершено. Дякую всім за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Сподіваюсь, з вами все добре. Залишайтеся в безпеці та бувайте!